Вітаю вас, малята! Сьогодні я пропоную вам послухати і вивчити вірш, який написала Лідія Новікова, і називається цей вірш "Морозиво".
У вафельну хатинку вселилась смакота, духмяна і солодка, холодна і густа. Куснеш — і губи холодом неначе обпече. Малинове, ожинове морозиво смачне.
Малята, я пропоную разом зі мною повторити вірш за мнемосмужками.
У вафельну хатинку вселилась смакота, духмяна і солодка, холодна і густа. Куснеш — і губи холодом неначе обпече. Малинове, ожинове морозиво смачне.
А зараз спробуйте повторювати вірш за мнемосмужками самостійно.
У вафельну хатинку і солодка, холодна і губи холодом. Ожинове, смачне.
Малята, ввечері разом з батьками повторіть іще декілька разів вірш, а потім наступного дня зможете самостійно своїм друзям розповісти гарний вірш про морозиво. Ви такі у мене молодці! До нових цікавих зустрічей!